До уроку геометрії. Нагадую, що на нашому уроках ми з вами розпочали вивчати ознаки, по яких ми можемо встановити, подібні трикутники чи ні. Ми вже вивчили з вами першу ознаку. Можливо, хтось із вас пам'ятає її? Ні. В першій ознаці, тобто, по чому я можу подивитися, да, на що я повинна звернути увагу в трикутниках, щоб сказати, подібні вони чи ні. Оце і є ознака. В першій ознаці говориться, що якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого трикутника, то цього достатньо, щоб сказати, що трикутники подібні. Далі, сьогодні ми дізнаємося про інші дві ознаки подібності трикутників. Так, значить, нагадую, що ознака дозволяє нам перевіряти не всі умови, не треба перевіряти всі три кути, що вони рівні, не треба перевіряти всі е, сторони, що вони пропорційні, е, достатньо перевірити якісь елементи. Так, і ось перша ознака. Ми перевіряємо рівність тільки двох кутів. Що ж ми перевіряємо в другій ознаці? Друга ознака е, говорить про те, що нам треба перевірити рівність тільки одного кута, в кожному трикутнику знайти по одному куту, і е, пропорційність тільки двох сторін. І цього буде достатньо, щоб зробити висновок, що трикутники подібні. Третя ознака, вона називається за трьома сторонами, тобто треба перевірити, що три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого трикутника, а кути не перевіряються в цій ознаці. І цього теж буде достатньо, щоб зробити висновок, що трикутники подібні. І ще раз окремо, друга ознака звучить так. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам іншого трикутника, і кути, утворені цими сторонами, рівні, тобто наголошую на тому, що саме кути утворені цими сторонами. Якщо ми візьмемо, наприклад, інші кути, то для цієї ознаки це не спрацює. Треба саме кути, утворені тими сторонами, які пропорційні у нас будуть відомі.
то такі трикутники будуть подібні. Записати цю, о, цю ознаку коротко можна так. Якщо кут А дорівнює куту А один, ми будемо знати, а сторона А Б відноситься до сторони А один Б один як сторона А С до сторони А один С один, і тобто їхнє відношення це дорівнює одному тому самому числу, коефіцієнту пропорційності, то висновок ці трикутники подібні. Третя ознака. Якщо три сторони трикутника пропорційні трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники подібні. Тут вже немає, ви бачите, інформації про кути. Тобто, якщо ми будемо знати, що сторона А Б відноситься до сторони А один Б один, як сторона Б С до сторони Б один С один, як сторона А С до сторони А один С один, і дорівнює одному і тому самому числу К, то висновок трикутники теж будуть подібними. В залежності від того, що буде в умові задачі відомо, ми будемо вибирати за першою, за другою чи за третьою ознакою ми зможемо довести подібність трикутників. Ось вам перше завдання. Чи подібні трикутники А Б С і А один Б один, С один, ось вони я на малюнку їх вималювала, якщо і відомі нам довжини сторін цих трикутників. Ось так можна записати дано, треба довести, що трикутники подібні. Зараз я візьму олівець і нанесу довжини сторін на малюнок, так буде краще видно. Так, А С у нас чотирнадцять, Б С у нас десять, А Б шість, А один Б один дев'ять, Б один С один п'ятнадцять і А один С один двадцять один. Чи є у вас пропозиція, як перевірити, як довести нам, що трикутники подібні? Так, Ваня?
М, Ну, якщо поділити усі числа на три, то у нас е, вийде.
Так, ти пішов з кінця, як говориться. Ти спробував знайти коефіцієнт пропорційності, так? А, правильно, треба знайти так, як всі три сторони відомі, подивіться, а кути ні, зовсім інформації про кути немає, то, скоріш за все, тут треба перевіряти третю ознаку подібності трикутників, спробувати знайти відношення. Так як мені сказано, які треба трикутники, да, довести подібність, то я бачу відношення яких сторін повинно бути виконуватись. Перше відношення, я бачу, стоїть А Б, воно повинно бути пропорційне до сторони А один Б один. Тому я складаю це відношення Перевіряю, що це у мене чотирнадцять, ой, шість до дев'яти. Ось так. А Б шість, А один Б один дев'ять. Можна скоротити цей дріб на три. Це буде дві третіх. Далі я бачу віднош... наступні сторони, які ось тут стоять на другому місці Б С і Б один С один. Знаходжу відношення сторони Б С до Б один С один. Б С у мене на малюнку десять, Б один С один п'ятнадцять. Скорочую даний дріб на п'ять, буде дві третіх. На п'ять скоротила. Далі, третє. Це у нас кінці, да, наших трикутників в назвах. А С сторона відноситься до А один С один. А С чотирнадцять, А один С один двадцять один, скорочуємо на сім, маємо дві третіх. Висновок я можу зробити такий, що так як всі ці відношення А Б до А один Б один дорівнює Б С до Б один С один, А С до А один С один, всі вони дорівнюють одному тому самому числу, дві третіх я бачу. Це і є коефіцієнт пропорційності, висновок то трикутник А Б С подібен трикутнику А один, Б один, С один за третьою ознакою, за трьома сторонами, як називається. Навіть можу вказати ось тут згорі коефіцієнт пропорційності дві третіх. Ваня сказав мені три число, ну, у мене тут сказано подібність, перший йде трикутник А Б С, а він у мене на малюнку, бачите, менший, так? А другий більший, то ми знаємо з першого уроку, що тоді коефіцієнт подібності буде менше, ніж один. Ось у мене і вийшов дві третіх, тому що першим в запису подібності ось тут йде менший з трикутник. Зараз я бачу повідомлення про те, що у нас повітряна тривога, тому я не маю права продовжити цей урок далі. Ви повинні бути в... Угу, дякую, Ваня. В безпечному місці. Завершую урок. Вам до побачення. Переходьте в безпечні місця. А я продовжу запис уроку, щоб викласти потім його в вашому завданні.
До побачення.
До побачення.
Так, ну а я продовжую. Ми розглянемо зараз з вами другу задачу. На одній стороні кута відкладено відрізки А Б і А Д. Тобто нам дана фігура кут, не трикутник, а кут, на якому треба відкласти відрізки. Ось, подивіться, у мене є кут А, я на ньому поставила точки Б, Д і С і Е. Так як відрізки у мене А Б, ось він, подивіться, А Д відрізок є, далі А С і А Е. Ось про ці відрізки йде мова. Так, я записую в дано інформацію, яка нам дана. Це довжини відрізків. І в цій задачі треба довести подібність трикутників А Б С і А Е Д. Ну, для того, щоб можна було довести, треба бачити ці трикутники на малюнку. Значить, трикутник А Б С. Ось точка А, з'єдную з Б, далі С. Ось цей трикутник. Побачили, так? І зараз візьму інший колір. Трикутник А Е Д. А знов, іде у нас Д і А Е. А, вибачте, ну да, до Е, правильно, до Е. Ось, А Е Д, просто в іншому напрямку, да? А Е Д. Ось червоний і зелений трикутник. Треба довести їхню подібність. Я вам а, на тому уроці, коли ми розглядали першу ознаку, показувала план, як відбувається доведення. Що іноді бувають дуже складні малюнки, і моя порада була в тому, щоб вимальовувати собі окремо ці трикутники, щоб легше було позначити на ньому відомі елементи і як робити доведення. Зараз я вималюю ці два трикутники окремо. Ось він, трикутник А Б С і трикутник А Е Д. І саме на них ми будемо позначати відомі елементи, і тоді буде зрозуміло, чи достатньо цієї інформації, яка у нас є в даному, чи ні. Значить, перше, це сторона А С у мене десять, ось вона, сторона А Е вісім, сторона А Б чотири, сторона А Д двадцять. Ось. Можливо, комусь не зрозуміло, як у мене е, зелений трикутничок, ось цей А Д Е, да, А Е Д, е, став таким ось. Я його не просто ось вималю, вибачте, зараз краще взяти такий зелений колір, да, ви повинні звертати увагу на колір. Зараз ми говоримо про зелений, А Е Д, ось цей трикутник, я його зафарбую. Чому він у мене вималювався ось так от? Я його не просто вималювала, я ще його перевернула, тобто вершинку, вершинку Є відправила нагору, да, от якщо перегорнути його, як сторіночку. Так мені зручніше буде. От тепер я пояснила, як я їх вималювала. Так, прибираю. Ну, тепер а, я бачу, що у мене в кожному трикутнику є інформація про дві сторони. Якщо згадати ознаки подібності, то о, про дві сторони у нас є друга ознака, але в другій ознаці нам треба перевірити, чи вони пропорційні, ці сторони. Давайте це зробимо. Перевіримо пропорційність. Беру перше дія, перевіряю відношення. Дивлюся по назвах. Відношення треба складати по назвах трикутників, тому що саме подібність їх треба, да, а не тих, які нам захочеться сторону брати. Треба перевірити пропорційність сторони А Б до сторони А Е, вони в назвах йдуть. А Б до сторони А Е. Сторона А Б вісім, сторона А, ой, вибачте, А Б не туди подивилася, А Б у мене чотири, А Е вісім. Скорочую о, на чотири дану дріб, маємо одна друга. Далі, друга дія. Перевіряю відношення наступних сторін. У мене відомі які. Це крайні А С і А Д. Ось по краях вони стоять. А С, А Д. А С у мене десять, А Д двадцять. Скорочую на десять, маємо одну другу. Бачу, що їхні відношення рівні. Тобто я можу записати висно, о, А Б від, відноситься до А Е, як А С відноситься до А Д, і їхнє відношення дорівнює одному тому числу, одна друга. Тобто вже вимальовується коефіцієнт пропорційності і пропорційність сторін, але цього недостатньо. В другій ознаці сказано, що і кут між ними повинні бути рівними. Давайте подивимося на кути між цими е, сторонами. Зараз візьму колір.
Між цими сторонами це ось він кут в одному трикутнику і в іншому трикутнику кут. На загальному малюнку ось він цей кут А. Якщо побачите, то цей кут є спільним для них, він входить що в один трикутник, що в інший трикутник. Тобто кут А дорівнює сам собі, тому що він спільний. Тепер ось цього дві, цієї дві умови достатньо для того, щоб зробити висновок. Звідси слідує, що трикутник А Б С є подібним, я перейду на цей рядок, до трикутника А Е Д, і це можна довести було за другою ознакою. За двома сторонами, що пропорційні, і одним кутом, який між ними. Ось такий висновок. Сподіваюся, що все зрозуміло буде. Зараз я очищаю малюнки. І переходимо до задачі третьої. Відрізки А, Б і С, Д перетинаються в точці О. Тобто мені треба побудувати два відрізки, які перетинаються. А, дану коротку умову ви бачите, і ось малюнок. На цьому малюнку, крім двох відрізків, є ще додаткові побудови. Давайте розбиратися. Зараз я візьму е, кольори. Так, і пряму. У нас є відрізок А Б, ось він. Я його виділила рожевим. Далі у нас є відрізок С Д, ось він, синім. Вони у нас перетинаються в точці О. А ось відрізочки А, С і Б, Д – це вже наша додаткова побудова, вони чорним у мене залишились. Чому я це зробила? Додаткову побудову. Це логічний висновок, так як ми розглядаємо задачу в темі подібність трикутників, то мені треба на малюнку було, щоб от з'явилися трикутники. Ну і в розв'язанні буде теж зрозуміло. Давайте почнемо. Перше, ми нанесемо на малюнок все, що нам відомо. Зараз візьму тонкіший олівець. Значить, А О у мене двадцять чотири, Б О шістнадцять, С О п'ятнадцять і О Д десять. Далі відомий кут А С О, ось він, червоним я позначила, сімдесят два градуси. А що треба знайти? Знайти кут, кут Б Д О, ось він, я позначу його знаком питання.
А, так як ми зробили додаткову побудову, для того, щоб з'явились трикутники, то давайте ми їх розглянемо. Я пишу, що буду зараз розглядати трикутник А О С, і порядок дуже важливий, коли ми доводимо подібність трикутників, тому будьте уважні, які трикутники в назвах ви вказуєте, тому що пропорційність відповідних сторін ми теж будемо збирати з назви. Розглядаємо трикутник А О С і саме трикутник Б О Д, не Д О Б і так далі. Чому? Тому що мені важливий порядок, я зараз буду знаходити відношення сторін А О і Б О, вони стоять першими. А О відноситься до сторони Б О, як двадцять чотири відноситься до шістнадцяти. Якщо скоротити даний дріб на вісім, маємо три других. Далі я знайду відношення сторін, які стоять на другому місці, О С і О Д. Ось вони. О С відноситься до О Д, як п'ятнадцять відноситься до десяти, можна скоротити на п'ять, маємо три других. Можу з цього зробити висновок, що ці відношення рівні. А О відноситься до Б О, як О С відноситься до О Д, як три до, до відноситься двох, до двох. Це у нас вимальовується коефіцієнт пропорційності. Але те, що у нас по дві сторони пропорційних знайшлося, це недостатньо. Пам'ятаємо, що в другій ознаці говориться, що і кут між цими пропорційними сторонами повинен бути рівним. Давайте спробуємо знайти рівні кути. Між цими сторонами це кут А О С і кут Б О Д. Вони дійсно будуть рівними. Кут А О С дорівнює куту Б О Д. Чому вони рівні? Тому що вони є вертикальні. Наш бантик або метелик, пам'ятаємо. Із цих двох умов тепер достатньо і слідує, що трикутник А О С подібен трикутнику Б О Д. Навіть можу сказати коефіцієнт пропорційності. Три других ось тут написати, хоча це не важливо. Але важливо вказати, що за другою ознакою, за двома сторонами і кутом між ними. Тепер, раз трикутники подібні, ми згадуємо визначення подібності трикутників, що як, ем, у подібних трикутників всі кути рівні, да, а сторони пропорційні. Ну, нас цікавить саме кут, кут Б Д О, бачимо, е, вот он, кут Б Д О, він буде дорівнювати куту А О С.
Отсюда висновок. Кут Б Д О дорівнює куту А С О і дорівнює сімдесят два градуси. На малюнку нібито не схоже, да? Хотілося б, щоб кут е, Б Д О, який наш дорівнював цьому, в тому ж самому, да, розташуванні. Але ні. Нагадую вам, що ми розглядаємо трикутник А О С і Б О Д, і саме подібність їх ми з вами довели. Якщо їх окремо вималювати, ось трикутник, подивіться, я вимальовую більший, А О С, то він повинен бути подібний до трикутника Б О Д. Ось в цьому порядку повинні бути розташовані. І кут, який нас цікавить, Б Д О, ось він, Б Д О, повинен дорівнювати куту А С О. Ось він. От коли ми вимальовуємо трикутники, тоді все зрозуміло. Тому ще раз порада: при доведенні <clears throat> вимальовуйте трикутники, подібність яких ви доводите. Тоді з кутами ви не заплутаєтесь. Це остання задача, яку я хотіла розглянути на сьогодні. Наостанок хотіла би сказати вам, щоб ви провели гарно вихідні і на залишившийся час, скільки нам є, виділилося в цьому житті, щоб у нас було побільше мирного неба над головою. Дуже хотілося б знову е, бути в країні вільній, незалежній і об'єднаній, не тільки як загальне поняття, а об'єднані родини, щоб об'єдналися, класи, щоб об'єдналися, друзі, щоб об'єдналися. Дуже хотілося б. Всім до побачення, до наступних зустрічей.